Робимо огляд на туристичне ліжечко, яке знаходиться в нас ось тут в мішечку. Як ви бачите, наша конструкція є максимально компактною та зручною для перенесення. Для додаткової фіксації в нас ось тут знаходиться ось така застібка пластикова. Нам потрібно її розстібнути. Розкладаємо її з двох сторін, притискаємо. Ну і тепер показую, який матрасик у нас іде до цього туристичного ліжечка. А він у нас іде в сіточку для хорошої терморегуляції тіла, який гарно пропускає повітря та не буде парити в будь-яку погоду. Для додаткової фіксації цього матрасика ми маємо ось такі резиночки. Зараз за допомогою них ми фіксуємо матрасик. На самій конструкції ви бачите, що тут є невеличке підняття в зоні голови для зручного відпочинку. Така конструкція витримує сто п'ятдесят кілограмів навантаження. Конструкція сталь з порошковим покриттям та має наявність десяти ніжок, які стійко будуть стояти на будь-якій поверхні. Ось така кишенька, яка прикріплена в нас до самої тканинки, яка йде на конструкції. Тут можна зберігати особисті речі, телефон, водичку та окуляри. Зверніть увагу на саму тканинку, яка в нас іде під матрасиком зеленого кольору в чорну смужечку. Вона гарнесенько натягнута, тому вона не буде прогинатися на конструкції, буде зручно відпочивати як із матрасиком, так і без матрасика. Таке ліжечко буде вам ідеальним варіантом для відпочинку, а матрасик стане найкомфортнішим.